Закон України про національну поліцію, стаття номер тридцять один. Дуже цікава. Превентивні поліцейські заходи. Хто хоче дізнатись, які бувають превентивні поліцейські заходи, так? Читаємо, тут все написано. Перший пункт. Поліція може застосовувати такі превентивні заходи. Двокрапка стоїть. Перший підпункт. Перевірка документів особи. Тобто, якщо у вас десь перевіряють документи, це і є превентивний поліцейський захід. Друге – опитування особи. Третій підпункт. Поверхнева перевірка і огляд. Четвертий підпункт. Зупинення транспортного засобу. П'ятий підпункт. Вимога залишити місце і обмеження доступу до визначеної території. Так, шостий. Обмеження пересування особи транспортного засобу або фактичного володіння річчю. Сьомий. Проникнення до житла чи іншого володіння особи. Восьмий. Перевірка дотримання вимог дозвільної системи органів внутрішніх справ. Ну, так, з тим, з таким я не, ніколи не зіткався. Так, дев'ятий. Застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото і відеозйомки, відеозапису, засобів фото і кінозйомки, відеозапису. Ну. Десятий. Перевірка дотримання обмежень, установлених законом стосовно осіб, які перебувають під адміністративним наглядом та інших категорій осіб. Одинадцятий підпункт. Поліцейське піклування. І таке є. Що воно? Так, можна, до речі, якось собі представити, та? Ну, слово піклування. Піклуватись про когось, <laughs> мабуть, <laughs> поліція може. Це теж є превентивним поліцейським заходом. Так, і другий пункт цієї статті тридцять першої. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, що на підставі яких застосовуються такі заходи. Тобто все повинно підтверджуватись е, бумажкою, так, е, ну, нормативно-правовими актами. Якщо не підтверджено, то вони і не можуть застосовувати ці все. До речі, все повинно, коротше кажучи, бути в рамках закону і все повинно відповідати законності. Якщо не відповідає, то вони і не мають права просто без причини до вас застосовувати ось превентивні поліцейські заходи. Для, ну, а для того, щоб вони не застосовували беззаконно, тому що трапляється різне, ви е, ось і ну, дивитесь це відео, якось сприймаєте і робите свої висновки, що закони потрібно знати, хоча б орієнтуватись, так, що в них там написано. Ну, краще е, знати по статтям, щоб можна було зіслатися в якомусь випадку практичному е, на якісь статті, там пункти, це е, ще краще. Ну, а взагалі-то ви повинні просто знати свої права та обов'язки, щоб е, вами не маніпулювали, так, ось е, люди в поліцейській формі чи ще якійсь формі. Хто згоден, ставте вподобайки.